Що та за скільки купують українці у Варшаві? Мене звати Кубова Євгенія, я власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME. І щомісяця моє агентство робить підсумок того, що купили наші клієнти, за скільки, де, щоб вести ось таку систему і розуміти дійсно суму купівель з нами. В кінці цього року я буду підбивати підсумки, але відео ми записуємо у грудні, і ще в мене немає результатів грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому ми будемо з вами дивитися дійсно конкретні приклади того, що купили наші клієнти цього року, за скільки, в якому районі, який метраж на первинному чи вторинному ринку. Тому запрошую до перегляду цього відео. Ми з вами пройдемося по реальних прикладах того, що купили клієнти мого агентства. Перший приклад – це у нас купівля в районі Таргувек, дев'яносто метрів квадратних, первинний ринок, чотири кімнати, купівля вартістю один мільйон вісімдесят тисяч злотих. Віддача в експлуатацію буде в цьому році, це в нас чотири кімнати, як я сказала, мають люди два огрудки, тобто в нас купівля на партері, також комірка та паркомісце. Другий приклад – це вже околиці Варшави, а саме Зомбки. І купівля на вторинному ринку вартістю сімсот сорок п'ять тисяч злотих. На шістдесят дев'ять метрів квадратних, дві тисячі восьмий рік будівництва, другий поверх, три кімнати і також є комірка та паркомісце. Третій приклад у нас купівля на Віланові, містечко Віланов, купівля на вторинному ринку, квартира величиною сорок дев'ять метрів квадратних, дві кімнати плюс паркомісце вартістю дев'ятсот вісімдесят тисяч, і, до речі, ця купівля була за допомогою іпотечного кредиту. Наступний приклад – це купівля на вторинному ринку, також за допомогою іпотечного кредиту вартістю вісімсот тисяч злотих. Це в нас район Влохи, дві кімнати, сорок дев'ять метрів квадратних, п'ятий поверх і дві тисячі вісімнадцятий рік будівництва. Зараз маємо приклад знову первинного ринку, але вже в околицях Варшави за допомогою власних коштів. А саме це Радзимін, дев'яносто п'ять метрів, це в нас сегмент, дві тисячі двадцять п'ятий рік будівництво, чотири кімнати вартістю, також там є паркомісця, звичайно, тому що це сегмент, і в нас вартість шістсот вісімдесят сім тисяч злотих. А зараз приклад купівлі саме старішого будівництва. Так, у нас в агентстві клієнти купують і на первинному ринку, і на вторинному ринку. У нас є нульова база на первинному ринку, де нам не платять комісії. На вторинному ринку ми підшукуємо об'єкти новіші і старіші. От зараз приклад купівлі тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Тут в ціні комірка, немає паркомісця, паркінг біля будинку, але це район Мокотов, три кімнати, п'ятдесят вісім метрів квадратних і вартість нерухомості була вісімсот сімдесят тисяч злотих. А зараз приклад купівлі лише з нашою послугою отримання іпотечного кредиту у Польщі. Так, у мене в агентстві можна прийти і на пошук нерухомості, але можна звернутися лише за допом-, за допомогою в отриманні іпотечного кредиту. Наприклад, зараз клієнти отримали іпотечний кредит за допомогою мого агентства на купівлю нерухомості на вторинному ринку, дві тисячі двадцять третій рік, три кімнати, сімдесят вісім метрів квадратних, Біаленка за один мільйон сорок п'ять тисяч злотих. Тобто можна побачити, що є різні ціни в залежності від району, околиці Варшави, центр Варшави, Який район Варшави, ціни різняться і від величини, і від району, і в якому стандарті ми купуємо ту нерухомість. Тому, якщо ви хочете дізнатися дійсно, скільки коштують об'єкти, приходьте до нас в агентство на пошук, на підбір об'єктів для того, щоб його купити, або ви можете також зайти на сайт мого агентства, посилання під цим відео. В нас є актуальна база нерухомості на вторинному ринку, також ми можемо підібрати вам об'єкти на первинному ринку з нульової бази або там, де ми беремо провізію. Звертайтеся, контакти є під відео, запрошую до співпраці. З вами була Кубова Євгенія, до зустрічі у наступних відео.